Шановний головуючий, шановні колеги, ми підтримаємо проект цієї постанови, але я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, сказати про наступне. Ми чекаємо Прем'єр-міністра завтра тут на "годині запитань". Я думаю, він буде мати можливість підготуватись до відповіді. третього січня цього року Кабінет Міністрів ухвалив постанову за номером один, якою обмежив в правах українців, і ця постанова є дискримінаційна. Про що мова? Там мова про обмеження пенсійного забезпечення осіб, військових, які оформили пенсію, до, поділивши їх на три категорії. Це Кабмін так додумався. Тих, хто оформив пенсію до дві тисячі чотирнадцятого року, тих, хто дві тисячі чотирнадцятого по даний час дві тисячі двадцять четвертого року, і таким чином забрав незаконний спосіб пенсію. Але випала ще одна категорія – Де Еф Те Ге. Це ті люди, які добровільні формування територіальних громад, які, увага, не отримують грошового забезпечення, за свої кошти обмундирування, обладнання, але отримують бойову зброю і бойове розпорядження. Вони в місті Києві під час повітряних тривог працюють, в інших містах, де є Де Еф Те Ге. Їм теж обмежили пенсійне забезпечення. Я вважаю, я звертаюся сьогодні до прем'єра виправити цю ситуацію і дати відповідь, а що в нас змінилося? У двадцять другому році не обмежували, в двадцять третьому році не обмежували, в двадцять четвертому не обмежували пенсію, а в дві тисячі двадцять п'ятому році обмежили. При тому, що уряд каже, що є ріст В В П, збільшуються доходи і, до речі, дякуючи нашим партнерам, більше коштів на соціальну сферу. Яка така причина цих людей обмежувати в пенсійному забезпеченні? Думаю, прем'єр до завтра мав би тут дати професійну відповідь не мені, а всьому народу України, військовим, яких забрали пенсію.